Істфактор! Історико-юридичний факультет.
На заборі я сиджу, та кричу: рятуйте, на роботу не піду, мене поцілуйте.
Іде з городу хлопці, городи купляти, а я свою продала, нічого сказати.
Сонце світить, музика лунає,
Всі дівчата приспівки співають.
Вас вітає команда Істфактор!
Я йому ноги, що я миле зробила, коровай зробила.
Пила, пила, випивала, в гарбузині ночувала, в бур'янах ти гарбузині, ось така.
Ой, щось я втомився.
А у мене навпаки під час танцю друге дихання прокинулось.
Взагалі-то друге дихання у есфаку – це перегар.
А я думав. А я думав, це дихання кафедри фізичного виховання.
У кафедри фізичного виховання це перше дихання.
Ну все, пожартували і досить. Взагалі, в істфака є мрія змінитися. Ні, не дихання. Ми хочемо показати свій виступ в іншому форматі. І так, поїхали. Коли добираєшся з рідного міста до Ніжина, до Ніжина, то трапляються різні курйози. То ти не там вийдеш, то переїдеш, то не доїдеш, а то і взагалі заїдеш в депо. І так, кабіна машиніста.
Станція космічна. Та чорну стоп-кран! Я зараз міліцію викличу, три дні буде їхати.
А такі випадки трапляються не тільки в Ніжині.
Допоможіть! Допоможіть! Міліціонеру погано!
Якщо в буфеті закінчились серветки, здай реферат, врятуй ситуацію. А тепер уявіть, дві першокурсниці діляться своїми враженнями про наш Ен Де У.
Ой, я оце так злякалась сьогодні.
Чого?
Да йду, дивлюся в туйки між новим і старим корпусом. А там мужчина в чорному плащі стоїть. І таке робить, таке робить.
Ой, і я оце злякалася. Ходять два мужчини постійно, нібито Турчин і Михайленко звуться. Ой, як дві маршрутки. Один по тройки, другий по четверки. І таке роблять, таке роблять.
Ти повір, не таке.
А зараз випадок на космосі.
Дівчино! <laughs> Дівчино! Можна вас пригостити?
Ти що не бачиш? Мене вже пригостили.
Ты не ищи меня, я люблю, люблю, больше слышишь тебя не люблю.
А наступна мініатюра про те, що на істфаці також володіють музичними інструментами.
Ты не ищи меня, я люблю, люблю, больше слышишь ты.
Ні для кого не секрет, що, що студентів історико-юридичного факультету виганяють з гуртожитку. Для вашої уваги саме такий випадок.
Now when I was a little boy, at the age of five, I had something in my pocket. Keeps a lot of folks alive.
Ммм, яка ціпуля. Був би я на десять років молодшим.
Ой, були б ви на десять років молодшими, вам би все одно було б тридцять п'ять.
Дивлюсь я на неї, і душа співає. Я на цепкие веревки привяжу твоє тело. Ой, якась дурня в голову лізе.
Ха, а мені сподобалось. На огромные канаты моего беспредела. Слишком долго я ждала и, видно, переболела тобой.
Тихо, тихо, Олександр Дмитрович телефонує. Потім перезвоню.
Хм, напевно, знову ящериця його дзвонить.
Ой, Надежда Васильівна, як завжди невчасно.
Ну і як же ж її вигнать?
Та така ж хороша дівчина. Не буду, не буду.
Ура! Знову прокатило! Ищи меня, я люблю,
Больше слышишь, тебя не люблю я. Вся любовь осталась где-то в июле. Я свободна, прощай, я.
Згадайте чарівні моменти свого першого поцілунку.
Коли ти дивишся у її очі, як у безодню, і мрієш, щоб цей момент тривав вічно.
Пригадайте, як ви вперше принесли додому гарну оцінку і як посміхнулась ваша мама.
Як поцілувала і сказала, що ви найкраща дитина у світі.
Згадайте літній вечір біля нашого університету.
І на душі так тепло і радісно, і розумієш, життя прекрасне.
Тому, мабуть, найкраще саме ті моменти, коли ми Н Д У студенти.
Згадаймо, як ми приїхали сюди. Я не зрозумів. Зачекайте, подождіть, що це таке? Це ж не то. Давай, зупиніться, будь ласка, зупиніться. Стійте, спочатку. Лагідно, плавно, все. Давайте, давайте. Згадаймо той момент, як ми приїхали сюди і не знали б документи подати куди. Сім факультетів, великий Н Д У, але істфак ми обрали за сім'ю. Ми усі з істфаку! Усі з істфаку!